День білої тростини цими вихідними відзначатимуть у світі. Його започаткували на підтримку людей із вадами зору. Їхнє життя в Україні – це постійна боротьба. Навіть таке, як прочитати книжку, журнал чи газету для незрячих останнім часом стало практично неможливим. Наші журналісти побували в єдиній державній редакції, яка випускає періодику шрифтом Брайля.
Тут працюють двадцятеро людей і майже всі вони інваліди по зору.
Єдині такі от кімнати, як, ну, готель такі, да, де
Редакція Українського товариства сліпих «Заклик» уже десятки років видає в Україні одноіменний журнал «Заклик», а також газету «Промінь» та журнал «Школяр». І це єдина в державі періодика, яка виходить шрифтом Брайля. Зараз редактори в роботі готують черговий номер на листопад. Працюють часто з вимкненими моніторами, вони їм не потрібні, усе озвучить спеціальна програма.
Все, що знаходиться на екрані, озвучується синтезом мови. Ця програма просто перетворює ту, цю видиму інформацію в озвучений текст. Тобто, от я, наприклад, натискаю кнопку «Пуск», да? Он каже, головне меню, да?
Для непідготовленої людини це незрозумілий набір звуків, а вони так не лише працюють, а й книги читають, і це реалії кожного незрячого.
Взагалі в Україні практично зараз книжок за Брайлем дуже мало виходить. Це там одиниці підручники дуже, дуже незначній кількості, ну і практично художньої літератури немає взагалі.
Тож художку намагаються частинами друкувати у своєму журналі. Він для дітей такий єдиний в Україні.
Намагаємося хоча б в часописі щось дати таке, щоб діти могли прочитати там якусь інформацію, якусь цікаву, якусь цікаву книжечку там розбиваємо на фрагменти, даємо, або якусь казку там цікаву. Ну, тобто намагаємося втиснути туди, що тільки можливо.
Та навіть такого скромного чтива для незрячих тепер не буде.
Фінансування, яке щорічно виділяється за спеціальною програмою на друк шрифтом Брайля, в цьому році нам поки що не дали.
Окрім виплат держави, жодної підтримки редакція не має. І на виданнях своїх вони теж не заробляють. Усю періодику розповсюджують безоплатно, передають у бібліотеки для сліпих та школи.
Для того, щоб надрукувати такий журнал або газету, ну, один журнал коштує десь приблизно вісімдесят гривень. Тобто це насправді для людей з інвалідністю дорого. Людина не може самостійно передплатити таке видання.
Потреби редакції цьогоріч покрили лише частково. І тепер право читати періодику є лише в людей з вадами зору. Для них продовжують випускати газету шрифтом збільшеним та контрастним. Такий друк значно дешевший, аніж шрифтом Брайля. Але журналісти сподіваються, що вже наступного року зможуть відновити повноцінну роботу. Ольга Сас, Василь Мановщиков, телеканал «Інтер».